У Кременчуці триває чемпіонат та першість міста із футзалу. Горішні Плавні тут представляє команда «Гірник-Спорт Ветерани», яка наразі ділить лідерство у таблиці серед команд категорії сорок плюс із командою «Інтеравто». У наступному турі у неділю п'ятнадцятого січня ветерани «Гірника Спорт» зіграють із командою «Гарант». Це буде матч другого кола. У першому ці колективи провели дуже цікавий поєдинок, який пройшов у напруженій боротьбі і завершився перемогою ветеранів «Гірника Спорт» три два. У складі команди із Горішніх Плавнів виступає багато відомих гравців, які є постійними учасниками футбольних турнірів Спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У списку бомбардирів турніру наразі два гравці «Гірника Спорт» ветерани. Сім м'ячів у своєму активі має Володимир Звір, п'ять – Сергій Конов. Нагадаємо, що у складі «Гаранта» також виступають представники Горішніх Плавнів. Тренери ДЮФК «Гірник Спорт» Сергій Пятін та Роман Цимбал, головний юрист Єристівського ГЗК Олег Юренко, а капітаном команди є Володимир Кульчак, заступник директора підрядної організації компанія «Медсервіс», яка плідно співпрацює із «Ferrexpo». Отже, можна цілком вважати, що ця гра відповідає статусу дербі між працівниками «Ferrexpo» та мешканцями Горішніх Плавнів, які виступають у ветеранських командах у першості міста Кременчук вікової категорії сорок плюс. Загалом у п'ятьох лігах першості та чемпіонату Кременчука з футзалу беруть участь майже півсотні команд. Однією із наймолодших є Кремінь дві тисячі вісім, який знайомий за товариськими матчами у Горішніх Плавнях із командою «Гірник Спорт» вікової категорії дві тисячі сьомого року народження. Вихованці Антона Диндікова грають у другій лізі першості Кременчука та набираються тут досвіду, каже їхній тренер.
Ми вперше в цьому році почали підключати дітей, вже їм тринадцять-чотирнадцять років в цьому е, граємо по другій лізі. Завдання яке, щоб хлопці мужніли, щоб вони не боялися боротьби, отримували взимку зараз ігрову практику, хоч це і футзал, я сторонник футзалу, хай грають, хай набивають шишки, як то кажуть. Ну, все нормально, грають, трохи виходить, пару ігор вже виграли, да, так що нічого, сражаються, б'ються, як можуть. Ну, все одно це діти, поки їм важкувато, десь команда е, помощніє фізично, то нам трошки важкувато щось ним. А так, технічно ми ні в чому не поступаємось нікому.
У Кременчуці триває ще один турнір з футзалу «Джавеліга». У складі команди «Майстер Мілк» тут грає представник компанії «Ferrexpo» Мирослав Смакула, якого було визнано кращим гравцем «Джавеліги» за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Мирослав працює у компанії «Ferrexpo» механіком неруйнівного контролю та технічної діагностики. Ще один трофей Мирослав Смакула здобув у складі команди «Дружба Очеретувате», коли разом із партнерами по команді став володарем Кубка Кременчука з футзалу у вищій лізі. У недавньому матчі чемпіонату, який проводить Асоціація футболу Кременчука, Мирослав Смакула у ключовий момент оформив дубль у грі із Ф К Кременчук, завдяки чому «Дружба» здобула четверту поспіль перемогу і виступає у чемпіонаті без поразок. До речі, у складі «Дружби» також грає захисник «Гірника Спорт» Денис Черниш, який робить свій внесок у вдалі виступи команди та є володарем Кубка Кременчука серед команд вищої ліги.